Вітаю на Константі. Дипломатія довкола завершення війни в Україні дедалі більше стає схожою на театр, де кожен відіграє свою роль. Путін удає, що хоче миру. Дональд Трамп або вірить у цю щирість, або робить вигляд, що вірить. Володимир Зеленський і європейські лідери також грають у цю гру, тому що не можуть заявити про інше. А саміти на Алясці та Вашингтоні стали символами цієї туманної дипломатії. Однак говорити, що саміти були зовсім марними, помилка. Кожен з учасників виніс для себе певні здобутки. Путін, приїхавши на Аляску, продемонстрував, що він нібито готовий до переговорів, і цим знизив градус невдоволення Трампа. Сам Трамп отримав можливість уникнути нових санкцій щодо російської нафти, що завдасть удару і по американській економіці, і показати, що він тримає Путіна під контролем. Європейці та українці, у свою чергу, почули обіцянки щодо постачання нової зброї і побачили, що їх не виключають із переговорного процесу. Для внутрішньої аудиторії Трамп також довів, що він не готує таємних угод за спинами союзників та членів НАТО. Але головна проблема залишається в тому, що політика Трампа залишається мінливою. Він може в один день схилятися до підтримки Києва, а в інший тиснути на нього ж. При цьому Київ готовий до переговорів, але не до капітуляції. Окремий блок у дискусіях стосується гарантій безпеки для України. Трамп говорив про можливість надати NATO-like protections, тобто захист, схожий на модель НАТО. Але різниця тут колосальна, адже члени НАТО зобов'язані воювати, якщо на когось із них нападуть. А по відношенню до України говорилось скоріше про постачання зброї, про фінансування і інтеграцію з Європейським Союзом. Для Києва саме членство в ЄС є критично важливим. Мало того, що це зміцнить нашу економіку, це буде додатковою гарантією, що ми стали повноцінним членом західного співтовариства і суспільства. Без цього у Москви буде більше можливостей затягнути Україну знову під свій вплив. Не дивно, що Росія намагається заблокувати навіть такі напівгарантії. Лавров уже озвучував абсурдний варіант – включити Росію в систему гарантій безпеки для України, апелюючи до Будапештського меморандуму 94-го року. Але для України цей варіант, очевидно, є неприйнятним. Ми не станемо повторювати свої помилки.
Досвід і історія показує, що за російськими обіцянками, навіть за тими, що закріплені на рівні міжнародних угод, нічого не стоїть. Росія в будь-який момент порушить дане раніше слово. Ще одна ключова різниця у підходах стосується форми завершення війни. Спочатку Сполучені Штати пропонували тимчасове перемир'я. Україна і Європа були готові розглянути цей варіант, але Путін сказав, що він хоче укласти угоду про повне завершення війни. І Трамп, вражений чи то масштабністю цієї ідеї, чи то власними амбіціями стати головним миротворцем або сучасної міжнародної політики, або головним миротворцем в принципі серед американських президентів, швидко перейняв цю позицію. Але для Росії це є більш вигідним варіантом, тому що перемир'я, угоду про припинення вогню можна укласти доволі швидко, набагато швидше, ніж повноцінну угоду про мир. Повноцінна мирна угода потребує багато часу, серйозних компромісів і тривалого переговорного процесу. А для Росії час – це безцінна валюта. Тому що поки переговори тривають, Росія робить вигляд, що бере в них участь, а тим часом російська армія продовжує атакувати, вбивати українських мирних жителів, військових, ви самі розумієте. А перед тим, як продовжити, пропоную стати спонсором канала Константа. Нещодавно я відкрив спонсорство YouTube, там є різні рівні підписки, ви можете обрати той, що буде підходити особисто вам. Ви отримаєте ранній доступ до нових відео і інші привілеї. Я буду дуже вдячний, ми продовжуємо. Ще більш небезпечною є ідея обміну територіями. Це виглядає так, ніби жертву пограбування змушують домовлятися із грабіжником. Ми їм віддаємо машину, а вони нам велосипед. Для українців це неприйнятно і, більш того, це просто незаконно. І, сподіваємось, Путін не зможе якось повпливати на Трампа, щоб він тиснув на Київ саме з такою пропозицією. І останнє, про що я хотів поговорити, це великий саміт, який хоче провести Путін із участю Зеленського та Путіна. Це, безумовно, було б історичною подією, але проблема в тому, що Кремль уникає прямих зустрічей. Для нього затягування часу – це стратегія. Москва може роками вигадувати нові умови, відкладати домовленості і імітувати процес. А для нас це життя українців. При цьому Україна продовжує боротись і продовжуватиме це робити аж до моменту, поки не отримає надійних гарантій безпеки і гарантій нашої незалежності.
Водночас Європа збільшує темпи військової допомоги Україні, але її все ще недостатньо. Але зрозуміло одне: без справжнього усвідомлення потреб Києва жодна дипломатія не зможе захистити нас від агресора. Якщо світ справді хоче миру, він має будувати стратегії не на гучних фразах або ілюзіях, а на конкретних потребах України. Інтеграція з європейським простором, з Європейським Союзом, постачання зброї і, звичайно ж, надійних гарантіях безпеки. Без цього будь-які переговори є лише бутафорією, за якою війна триває. На цьому я з вами прощаюсь. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте відео, ставайте спонсорами Константи. Чао!